Цікаво було б почути роз'яснення стосовно зменшення надбавки за престижність професії з першого січня двадцять п'ятого року від Великодимерська територіальна громада, Борсук, Рубанка, управління освіти. Так, субвенція на доплату вчителям була перерахована ще у декаді січня. Однак міністр освіти, далі у мене не відкривається, але я запитувала.
Управлінням освіти навіть було додано в цьому році, збільшено на тисячу гривень.
На сьогоднішній день існує ряд надбавок вчителям, зокрема надбавки за престижність, розмір якої коливається від п'яти до тридцяти відсотків. Ми застерігаємо від маніпуляцій на місцях, коли тисяча гривень доплачується, а надбавка зменшується. За цим ми будемо уважно слідкувати. Якщо такі ситуації будуть виникати, ми теж будемо вживати відповідних заходів.
Це зауваження, чи вони будуть слідкувати? У нас, у нас точно була за престижність не менше десяти відсотків навіть за січень, коли ми ще не бачили бюджету.
Це, це написано п'ять.
Ні, не менше п'яти.
А, до, а законом від п'яти до тридцяти встановлено.
Не. Ну, от ми до тридцяти збільшимо до кінця року, збільшимо, вирівняємо. Тенденція така сама, як і в прошлому, у попередньому році. Е, з-, вчителі і директори не отримують меншої заробітної плати тенденції. Початок року
Ну, а, а, а чому в тому році не було? Ну, було ж переопрацювання бюджету і
так само, ні, так само було і в попередньому році. Було початок року, ми починали з десяти відсотків і вийшли на тридцять відсотків на закінчення року.
на останній місяць?
Ну, не на останній місяць, воно почало.
Тринадцята, тобто.
Ні, воно почалося тридцять відсотків, по-моєму, з вересня місяця, коли більше вже навантаження почалося, коли вже почався двадцять четвертий рік, та декада як, м, кінця року. Коли вже ми бачили перевиконання і точне виконання субвенції освітньої. У цьому році, ну, точно так же, як і в попередньому. Але ми вже вийшли на цей місяць вже на двадцять відсотків. І виходимо поступово, поступово на тридцять відсотків.
Про... Будемо надіятися, що, що буде тридцять, бо вчителя заслуговують.
Добрий день вам. Ви до мене. Я думаю, що я впевнений, що це